Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць виповниться о нуль годин двадцять сьомій хвилині. Місяць перейде в знак Лева об одинадцятій годині одинадцять хвилин. Місячні дні у нас п'ятнадцятий та шістнадцятий, який розпочнеться із шістнадцятої тридцять дев'ять. А ще в нас, любі мої, місяць без курсу із шостої сорок п'ять по одинадцяту дванадцять. Мабуть, почнемо ми все ж таки із місяця без курсу. Я так думаю, що ви вже вивчили, мабуть, що ж таке місяць без курсу, але трошки такі застереження. Не бажано в цей час призначати важливі справи і якісь важливі такі міроприємства. Підписувати важливі документи також не бажано. Банківські операції проводити теж не бажано. Фінансові справи не ведемо. Водіям за кермом будьте обережні. Навіть на переходах, любі мої, будьте обережні. Залишати дітей без нагляду на цей час недопустимо. Із газом, з вогнем, з електроприладами, з гострими предметами, з інструментами будьте обережні. Люди в цей час стають якісь розгублені. Нічого не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий, відчуття ніби попали в якийсь тупік, ніби якесь запаморочення. Поки місяць без курсу, побудьте наодинці, займіться своїми звичними господарськими ділами, розслабтесь, пригальмуйте, відпочиньте, ну переждіть. А далі, мої любі, про повню. Повня цей раз у нас виповнилась у знаку Лева. Що ж таке повня у знаку Лева? Несподівані рішення можуть спричинити різного роду неприємності та перешкоди на шляху до благополучного життя. Усі рішення повинні бути зваженими і продуманими. Повний місяць у цей час – це час для пліток та скарг. Так що, любі мої, не вникайте в чужі розмови, не вникайте в плітки і за своє болюче також не розказуйте нікому, бо це стане також пліткою. Обговорення особистих проблем ваших справ може привернути увагу недоброзичливців, і тоді плітки і неприємності. Повний місяць у Левові закликає вас відчути себе царственною особою і відповідно поводитися гідно королів у високому розумінні цього значення.
А ще період підвищеної активності починається за пару днів до повного місяця і триває ще два-три дні після дати повені. По, повні. Повний місяць у Левові буде ідеальним часом для зміцнення зв'язків, зустрічей з друзями та близькими, привернення уваги тієї людини, що вам подобається. Зросте енергія та нетерпіння, захочеться пере, переграти ситуацію, перемінити її, розширити горизонти, змінити стратегію, оминути правила. Для багатьох цей день буде пов'язаний із яскравими змінами та нестандартними маневрами у житті, а також із пошуками щастя. Ця повня багата на яскраві моменти, що змінюють життя, відмінний час для виконання заповітного бажання. Щоб задумане справді збулося, треба діяти таємно, не посвящати нікого у свої плани. У цей день немає перешкод на шляху до щастя, якщо подолати поганий настрій і довіритися інтуїції. У день повні можна збільшити фінансовий потік, якщо перерахувати всі наявні гроші. А ні, то показати місяцю повному свою карточку банківську і сказати: «Місяцю, любий, я з грішми, я завжди буду з грішми». Під час повні не можна сваритися. Не варто розпочинати справи, виконання яких займе більше доби. Не можна займатися фінансовою діяльністю, у тому числі позичати гроші. Передача своїх заощаджень у борг може стати причиною неприємностей через те, що разом із грішми до чужих рук піде навіть удача. Не рекомендується спати із відчиненими вікнами. Ну, зараз не той час, не та погода. От. А місячне світло може спричинити безсоння. Не варто перенавантажувати організм висла... виснажливими навантаженнями, які можуть призвести до занепаду сил. Не час переїздів і різких змін у житті, особливо під впливом емоцій. Місяць у Левові дуже полюбляє жовтий та помаранчевий колір. Ці кольори асоціюються із сонцем, світлом, стиглими тропічними фруктами, з гарячим піском, тому використовувати їх потрібно тоді, коли потрібно виглядати оптимістично, вільно, весело, молодо, спортивно. А іще, любі мої, цей колір захистить вас від холоду. Якщо ви вдягнете кофтинку чи спортивний костюм такого кольору, чи навіть носочки помаранчевого кольору, щоб вони здавалися на вигляд тепленькі, то і ніжкам буде тепло. Любі мої, а про все остальне завтра. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я, добра, на все добре. З вами була бабка Люся.